Знаєте всі наші дорогі, в якому стані ми знаходимося. Це дуже страшна трагедія. Просто не можна передати словами. І ми дуже вас просимо, дорогі глядачі, приходьте до нас, підтримуйте нас, тому що культура жива, і вона буде жити вічно. Тому що коли не буде культури, не буде світу.
Ми продовжуємо жити, ми для вас виступаємо. Зараз ми на території будинку культури імені Кулика. Граємо, продовжуємо вистави. Так що, якщо бажаєте, я думаю, приходьте до нас, ми будемо дуже вам раді.
Нажаль, вогонь знищив більшу частину нашого приміщення, де ми працювали, але е, ніякий вогонь не може знищити вогонь, який е, наш творчий вогонь в наших серцях і в наших душах.
Театр живий і він працює. Приходьте, нам дуже потрібна ваша підтримка.
Нас так легко не здолати. Ми живі і будемо жити, якщо будемо відчувати вашу підтримку і вашу віру в нас.
Ми, на жаль, втратили після пожежі залу, розкішну залу з чудовими кріслами. Ми втратили репетиційні приміщення, невідомо в якому вони стані залишаться після пожежі. Але ми працюємо, і театр працює для глядача. І сьогодні найбільше нам потрібні ваші очі, ваші руки і ваша присутність в нашому залі.
В такий складний для нас час ми дуже хочемо, щоб ви нас підтримали. Ваша підтримка – це найкраще те, що ви будете приходити до нас на вистави. Це буде найкраща підтримка, коли ми виходимо на сцену і бачимо повний зал.
Ваша допомога – це наші повні зали. Чекаємо вас в Д К імені Івана Кулика. Приходьте, ми дуже вас чекаємо.